Всім привіт! Я АняГрей і це мій новий влог. В цьому влозі буде подорож до Львова. Я робила в своєму телеграм-каналі опитування. Ви проголосували, щоб робити. Я роблю. Хоча я пам'ятаю, я знімала влог, коли ми їздили на чотири дні до Львова. Я його змонтувала, але не зберегла в галерею. І я всі кадри ті видалила. І в мене саме відео видалилось, і я не виклала. Ну, хоч тепер, наконець-то, викладу те відео. Я надіюсь, якомога швидше, а не так, як я в предыдущому влогі <laughs> виклала аж через три тижні. Ну нічого. О, так що ми зараз будемо збирати речі та, думаю, наступний кадр буде якийсь там. Точніше, ми зараз будемо збирати речі, коротше, нас приступаємо. Дай Бог не забуду зробити назад перехід. Брати буду ось такий рюкзак. Дай Бог, все влізе. Буду брати таку маленьку косметичку, в якій буду всякі дрібниці, коротше, класти. От вона достатньо, кстати, вмістка. Ще я сюди покладу мій новенький мікрофончик. І він, кстати, вже не так рипить, як той. Скажіть мені, яка поїздка без наушників? Конечно, ми з собою ще беремо наушники. Ми любимо беремо помадку для губ. Вона що закрила? Ладно. Проїзний. І таку штучку, щоб я для вас могла знімати на дворі. От. А поки що знімаю на таку велику кольцеву лампу. А, господи. От. Ну, як сказати велика? Ой. Стой. Не дуже велика, але тут, може так на телефон. Оп. І все, тільки вона переважує. Я ж сюди кладу. Як ви бачите, там місця ще я не знаю. Багато. Дзеркальце і такі духи в флаконі від Тему. Отак от. Єсть. Ще отут буде лежати зарядка. Отак от. Але поки що я ставити не буду сюди, бо мені ще треба буде телефон зарядити. І буде ще планшет лежати. Щоб ви понімаєте, понімаєте, я їду туди і назад. Я їду двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого я і приїду. Не питайте, на що мені так все багато. Вообще не питайте. Коротше, я не знаю, що ще можна покласти. Ні, я та знаю, але я думаю, що на сьогодні я вже своє відзняла, і ми зустрінемось або ще сьогодні, або завтра на вокзалі, або завтра утром, або в потязі. Тут знаєте, скільки вам варіантів. Так що я не зробила була перехід тоді. Отак от. Секунду тому говорю. Ну, коротше, зустрінемось.
А ми тут живемо. Черв'яки. Йдемо. А де в центр поїдемо? Голодні, прийшли їсти. Не видно. Ну. У нас свої технології. Пакет. Там не видно, там пакет Б М В. Вот так. А такий. А такий. А такий.
Угу.
А яка ж ця книга інтересна?
Тіло в бібліотеці.
М?
Яка то книга? Тіло в бібліотеці.
Як ти прочитала?
М?
Як ти прочитала?
Що, не бачиш?
Вже ні. Боже. У мене щось там з загадкою.
Він не знає. Він думає, що просто упав йому, що не дають, він носительний, каже, дуже важко пережити таке.
Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось, хоч воно длилося майже вісім хвилин. Не забудьте ставити лайки, підписуватись та коментувати. А попереду вас чекає ще дуже багато крутих влогів. І, як завжди, я викладаю це відео тільки за три неділі. От так от, бо мені лень. Ну ладно, всім пока-пока!